Зустрічайте, представник міста Одеса Амір Аракелян! Базовий боєць тайського боксу, який підкорив серця багатьох вболівальників нашого виду спорту. Амір завжди готовий йти до кінця. Саме це ми побачили в минулому сезоні в чемпіонському поєдинку. Сьогодні він повертається на нашу арену, щоб показати вам справжній характер. Оплески Аміру! І зустрічайте його опонента, представник міста Київ, Свистольник Олександр! Базовий боксер з кулачним рекордом 3-1. Не менш ефектний боєць повертається у нашу організацію для того, щоб повернути собі звання нокаутера. Давайте підтримаємо його оплесками.
Ну що ж, дорогі друзі, поєдинок. Пара якої я, взагалі не міг уявити, що я колись побачу протистояння цих бійців. Свистьольник Олександр, який минулий раз програв knockout Віталію Фігалю, зараз повертається, щоб реваншувати і закрити свою поразку в поєдинку проти не менш легендарного яскравого бійця Аракеляна Аміра. Ну що ж, бій починається, дорогі друзі. Це клан. Свистьольник Олександр проти Аміра Аракеляна. Так, обозначили передніми ручками обидва бійці.
Підтискає Свистьольник.
Да.
У нього в куті, до речі, відомий боксер Скороход, який свого часу Стас виступав за кордоном в Канаді, мав чимало успішних дуже боїв.
Да.
І, вочевидь, дає поради він Свистьольнику. Олександр поки що почувається впевнено.
Раздергивает, раздергивает. Намагався дергати зараз Олександр, але ми бачимо, що і Амір на поготові там. Пострілює джебом і по захисту. Зараз відпрацював.
Непоганий такий вибух, двійка від Аміра.
Ух, як розріз було небезпечно зараз для Олександра. Відповідає джебом. Передній боковий від Аміра. Зараз все поки тримає.
Свистьольник перекривається і завдає джебом.
Да. Поки тримає, вичікує зараз Олександр. У, але такі джеби, да.
Хороший різкий джеб, вибуховий такий від Аміра.
Да. О-о-о-о, а тут підловив, да.
Небезпечно, нокдаун. Показує, що все в порядку Аракелян, але ми бачили, що Олександр Свистьольник поцілив і підкосилися ноги у Аміра.
Да, трохи я. О, ми бачимо розсічення зараз уже у Олександра. Це, мабуть, ті джеби дали собі знати. Зараз намагається ще більше і більше роздернути Олександр Аміра. Але вже так непохитно вичікує також і Амір шанси для своєї атаки. Заливає зараз обличчя. Заливає око зараз Олександра.
Неприємний момент, не хочеться, щоб бій було зупинено. Сподіваємося, що буде продовження, тому що дуже інтригуюча пара, дуже цікаві бійці.
Да. Багато хто чекали на цей поєдинок, коли знали цю пару. І дійсно, два тигри, два леви зараз в мішкогоні вирішують.
Ну і вага хороша, хороша вага, коли удари вже дуже потужні і швидкість є.
Хто? Да. Ну і швидкість залишається у хлопців, да, дійсно. Такі кремезні хлопці. Підходить до кінця і трохи підловив зараз Амір, але Олександр йде вперед, ризикує і намагається дотискати Аміра.
Хороша атака Свистьольника. Перший раунд.
І який перший раунд?
Перший раунд позаду. Гарний перший раунд, причому, ну, близький перший раунд, як на мене.
Близький, розсічення вже є, да.
Але ось це розсічення, яке у Свистьольника передусім, це непоганий заділ для Аміра на майбутнє.
И правый готовь ему через верх туда, кроссом, понял? Левой на выходе. Правую ручку на месте держи. Джеб-джеб. Контролируй его передней рукой.
Не прилипай левой, пускай не прилипает.
На затылок положи, на затылок положи.
И корпус, и ты стоишь, просто стоишь, из-за этого джебы хаваешь. Похуй. Ручку левую чуть повыше и качай корпусом. И на ногах потом. Ты стоишь и бьешь, понял? Тянешься за ударом. Джебы твои летят хорошо, понял? Только удваивай. Удваивай. Джеб, джеб и правый корпус бьешь. Правый корпус. И ушел.
Ну що ж, друзі, другий раунд. Зараз Катман допрацює розсічення Олександра Свістьольника.
У нас є монітор з реальністю.
Да, дійсно.
Суворою, жорсткою і дуже видовищною.
Ну що ж, друзі, другий раунд протистояння Аміра проти Олександра. Бачимо, що так дійсно качають оба бійці. Ручки підняті.
І зараз, да,
Ох, зараз ловить суперника Свистьольник.
трохи провалив.
Double jab. Це завжди небезпечно.
Намагається, да, пресингувати і вже закидує свій боковий Олександр. Ух, зараз постійно намагається Амір зустрічати.
Небезпечно.
Не дає по собі працювати. І от в такому темпі. Але все ж таки Олександр все більше і більше пресингує. Бачимо, що вже, так знаєш, намагається переламити в цьому раунді. І все більше і більше дотискає. Зараз піднирював так Амір.
Пропускає Амір зараз.
Да, Амір, от ця передня рука Олександра, да, дає о собі знати. І постійно потрясає, трохи так вибиває з колії Аміра. Але о!
Ой, який лівий боковий, небезпечний.
І ще намагається, вже пішов на повну.
І ще.
Но Олександр намагається просто дотиснути, нокаутувати Аміра. Та підказує, що треба роздернути, да.
Дуже видовищний бій і дуже технічні спортсмени. Все-таки, ну, дійсно задоволення від якості поєдинку можна отримувати.
Ти знаєш, це трохи рівня вже як за чемпіонське, але ми бачимо, що пацани, да, йдуть. Хто стане наступним претендентом?
Олександр зараз витягує на себе Аміра, намагається висмикнути. Невеличка пауза у поєдинку, і раунд завершується.
Гарний другий раунд. Вже, да, Олександр ще більше і більше набрав обертів.
Стой на месте. Похуй. Сейчас характер включаешь, этот раунд надо забирать. И вообще, нужно нокаутировать.
На мене, на мене, на мене, Амір, на мене.
Понял меня? Сейчас нужно выйти и рубиться, как ты это умеешь. Все по-другому никак.
Санька.
Расширяется, блядь, не пизди.
Нормально. Санька, точно так же. Точно так же. Только добавляй 3-4 удара, когда ближе, и через блок.
На меня смотрит.
Раз, два, блок, раз, два, раз, два, три, блок, понял? Забирай руки на место. Джебиком первый раунд. Начинаю сейчас. В начале раунда джебом. Джеб, джеб и вперед атака.
На меня смотрит.
Бійці на середину! На середину! Відпускайте!
Ну що ж, друзі, заключний третій раунд.
Фінальний раунд, час!
Протистояння Свістьольника Олександра проти Аміра Аракеляна. Обидва бійці знають, що таке спортивний шлях, спортивна агресія, але не вони перед поєдинком проявляли повагу одне до одного і дійсно так на повазі чисто перевіряють, хто сильніший, на чисто такий спортивний інтерес.
Поки що обмінюється джебами.
Намагається підібрати зараз через уклони, через джеб.
Ну, готує атаку Олександр, це відчувається.
Олександр, да, готує атаку, бачить. Намагався з оверхенда закинути Амір. Вже підключається, да, публіка і тримається.
Амір джеба кидає.
Да, бачимо, що тримає дистанцію обидва бійця, уходять від ударів.
Знову заряджається Олександр.
І тут, да, треба включати, щоб забрати кінцівку раунду і кінцівку поєдинку. Який джеб пропускає.
Влучає зараз Свистьольник.
Пропускає Амір.
Але не продовжив успіх.
Да, тут треба вже десь ризикнути.
Амір поцілив.
Обидва бійці, ми бачимо, що трохи ух, виклали вже, але залишили останні сили на третій раунд, на заключний раунд. І питається підловити одне одного. Знову передньою рукою, але бачить це Олександр. Намагається відповідати тим же. Да, підказує, що треба підключати вже праву руку.
Ух, небезпечно, але повз ціль.
Ух!
Правий прямий. Дістає, дістає.
І ще туди намагається з лівої, з правої.
І ще раз.
Вилітає Алкапа, і це нокдаун, поки нокдаун.
Момент напрочуд видовищний.
Просто, да. Як відпрацював, філігранно просто відпрацював зараз Олександр.
І водночас Амір з обличчям ніби нічого не відбулося.
Да.
Це випадкові. Що трапилося таке?
<laughs> Я нічого не бачив, да? Але це поєдинок, друзі, але це поєдинок.
Клас, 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 клас.
Хлопці, вам велика повага. Олександр, Амір, ви просто тигри. Ну тут бонус треба, подвійний бонус обидвом бійцям. Красавчики на повазі.
В даному поєдинку одноголосним рішенням суддів перемогу здобуває Свистольник Олександр!
І закриває свою поразку. Вітаємо з перемогою Свистьольника Олександра. Вітаємо з поверненням.
Был план раздергивать, раздергивать и работать больше по корпусу, переводить на голову. Пропустил и все. И поплыл немного. Бывает, ничего страшного. Вернемся сильнее по-любому.
Так, Сань, бачу, що тебе вже підшили нормально. Можна покажеш глядачам трошки? Скільки? Три шва, да? Три шовчика. Мелоч?
Да, на самом деле акцентированных ударов не было. Все по защите, <laughs> поэтому все нормально.
Тому обличчя, дивіться, дуже чисте, дуже чисте обличчя.
Да. <laughs>
Ну що, враження від бою?
Вообще бомба. Чуть меньше сделал, чем хотелось бы, но в общем неплохо. Хотел три раунда поработать, поэтому все супер. Самое главное вообще, хотел передать спасибо Спарта Бокс, Стас Скороход меня тренировал, всем пацанам близким за поддержку спасибо. И интересно, а где парнишка вот этот, которому повезло в прошлый раз? Второго же раза такого не будет, народ. Виталька, выходи драться.
Так, ну давай вже конкретніше.
Конкретнее Фигаля на реванш хочу вызвать, чтобы он не бегал. Пора уже вернуться.
Визивай.
Виталик Фигаль, я вызываю тебя на реваншик.